Вийшло чергове велике оновлення Counter-Strike два. Valve зрозуміли, що в попередньому апдейті конкретно налажали, тому почали свою улюблену справу виправляти власні косяки. У патчі, який вийшов вчора, Valve підправили Inferno і Overpass. Виправлено баг з бомбою, коли скинута пачка з'являлася в неправильному місці. Також в певних випадках її неможливо було підібрати. Таке трапилось навіть на офіційному матчі відбору до C C T. Хоча я потрапляв на відео з проблемною бімбою, записане нібито після апдейту з фіксами. Також було виправлено помилку інтерфейсу голосування, коли в певних випадках відображався результат голосування іншої команди. Модельки гравців тепер адекватно реагують на влучання. Більше немає ситуації, коли при потраплянні в руку в модельки дьоргається голова. Апдейт виправив баг, коли після перезарядки зміна зброї допомагала швидше відновити стрільбу. Але ж Valve не люблять, коли все працює, тому на заміну цьому багу прийшов інший. Тепер стрільба неможлива після перезарядки, навіть якщо відмінити саму перезарядку. Триває цей ефект той самий час, який займає анімація перезарядки. Враховуючи час відміненої анімації, отримуємо в два рази довшу затримку, що унеможливлює ігровий процес. А ось з приємного, так це додавання фізики моделькам гравців. Так, тепер при вбивстві тушка не падає там, де вмерла, а продовжує рух по траєкторії, по якій рухалася при житті. Хто забув, то така механіка існувала ще в C S G O. Щоправда, і тут без малесеньких косяків. Ставалось так, що деякі тушки можуть відправитись досліджувати космос. Ну і звичайно, заїхала купа дрібних фіксів і приблизно така сама купа дрібних багів. Велви самі поламали, самі і ремонтують. Всі мають чим зайнятися, всі мають за що купити хліба з маслом. Ідеальне суспільство, як не крути. Ну і звичайно, в новий апдейт датамайнери засунули свої маленькі рученята. В кишках гри знайшли файли нової карти Ancient Night. Причому на нічному Ancient скоріш за все падатиме дощик. Також є натяк на ремейк такого мастерпіса, як Cobblestone, події якого розвертатимуться в зимовий період. Підсумовуючи вище сказане, я не здивуюся, якщо після запису даного відео десь посеред ночі Габен випустить ще один патч, який знову щось поламає і знову щось пофіксить. А найцікавіше те, що організатори I E M Köln мають вирішити, буде плей-офф стадія проводитися на новій версії чи залишиться на стабільній, так би мовити, нечіпаній версії без нововведень.